Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Сьогодні ми говоримо про одну з найвідоміших різдвяних пісень у світі – Silent Night, або данською «Glæde jul», мелодія якої дарує відчуття спокою та затишку. Але чи знаєте ви, як і коли ця пісня з'явилась? Хто її створив і чому саме вона стала символом Різдва? Сідайте зручніше, бо на вас чекає тепла розповідь про магію, що об'єднує покоління. Нільсе! Нільсе! Ти де? Мабуть, знову якусь витівку влаштовує або надибав десь склад печива і тепер не може відірватися. Ну, що з ним робити? Давайте, поки він десь пропадає, я розповім вам історію однієї різдвяної пісні, а саме «Glæde jul». Це був сніжний холодний вечір Різдва тисяча вісімсот вісімнадцятого року. Молодий вікарій Йозеф Могр дістав із шухляди свого столу зім'ятий аркуш паперу. «Який гарний вірш я написав два роки тому», – подумав він, читаючи перші рядки. «Тиха ніч, дивна ніч, все дріма, лиш не спить, благовіє подружжя святе». От би виконати цей вірш сьогодні в церкві під час різдвяної служби, це б було б неймовірно зворушливо. Йозеф жив у містечку Зальцбург в Австрії. Йому терміново була потрібна чиясь допомога, аби створити мелодію для вірша. Але хто б міг йому з цим допомогти? Не вагаючись, він вирішив звернутися до Франца Грубера, місцевого шкільного вчителя, що також був композитором і органістом. Франц, на його думку, міг створити для вірша чарівну мелодію. Йозеф швидко вдягнувся і вирушив до церкви Святого Миколая, де, на його думку, Франц міг грати на органі. Пробиваючись крізь сніг і заметіль, він дістався до церкви і, почувши звуки органа, зрадів. Він швидко піднявся сходами на гору, де Франц вправлявся на грі на органі. Йозеф показав йому свій вірш і, прочитавши перші рядки, Франц посміхнувся і пообіцяв зробити все можливе, аби створити мелодію. Йозеф вирушив додому і повернувся в церкву вже ввечері, коли вітер вщух, а морозне безхмарне небо було всіяне зірками. Він був сповнений надії почути нову мелодію, однак на нього чекали погані новини. В той вечір орган зламався.
І виконати на ньому потрібну пісню було просто неможливо. Чи вдалося тобі написати мелодію до мого вірша? Не відступав Йозеф. Так, але як ми її виконаємо без органу? Давай зіграємо мелодію на гітарі, запропонував Йозеф. Чи можеш ти підібрати ноти? В кімнаті священика висіла гітара, на якій Йозеф інколи грав. Разом вони швидко підібрали ноти, і Йозеф опанував нову мелодію. Це було доволі просто, і після короткого тренування вони навіть виконали пісню в два голоси. На вежі задзвонили дзвони. І люди почали збиратися до церкви на різдвяну месу. Йозеф сильно хвилювався, чи сподобається його пісня іншим. Коли почалася служба, Йозеф грав на гітарі і разом з Францем в два голоси виконав нову пісню «Тиху ніч». А далі, думаю, ти вже здогадуєшся, що сталося. Ця проста і зворушлива мелодія одразу ж захопила всіх присутніх. Пісня швидко поширилася поза межами їхнього села. Майстер, який прийшов полагодити орган, почув її і взяв із собою до інших церков Тіролю. Згодом «Тиха ніч» дійшла до Берліна, де її полюбили придворні музиканти короля Фрідріха Вільгельма четвертого. Вони виконали її перед королем, який був просто в захваті від цієї пісні. Хоча спочатку створення пісні приписували відомим композиторам, справжні автори Йозеф Могор та Франц Грубер були знайдені лише через багато років. Їхня «Тиха ніч» стала найвідомішою різдвяною піснею у світі, яку переклали багатьма мовами.
Ой, ой, пробачте за запізнення, ось і я. Ти про Glæde jul?
Нільсе, нарешті! Де ти був?
Прадід казав, що коли почув її під час першого виконання в церкві Святого Миколая, то розчулився, як дитина. То була найгарніша пісня, що йому доводилося чути. Він плакав, як малий, кожного разу, коли її чув.
І все-таки, де ти був?
Я залагоджував деякі справи. Був у одного знайомого кота, потім ще білка прийшла, а ти, я бачу, знову з пустими руками.
А от і неправда. Дивись, що в мене є для тебе сьогодні.
Каша з маслом і корицею. Смакота. Не вистачає лише казочки, аби смачніше було їсти.
І це в нас є. Ти готовий?
Ммм, ямі!
Тоді почнемо.
Розділ десятий. Астрономи водопроводу. Знаєте анекдот про бідних діда і бабу, до яких вночі заліз грабіжник? Баба почула шум і стала штовхати діда. До нас залізли злодії, а він їй: мовчи, у нас однаково нічого красти, а може вони ще й щось забудуть. Я вчора вже бачив, що в підвалі було порожньо. Проте сподівався, що може там щось залишиться від нічних гостей. Але ні. Що ти там побачив? Обірвала мою задуму Ярина, яка теж схилилася над відчиненим люком. У тому то й річ, що нічого, зітхнув я, вимикаючи ліхтарик, який виривав у темряви тільки голі цегляні стіни. А мені цей підвал нагадує вхід в підземелля, де ми були влітку. А, це там, де з'являвся потаємний прохід? Перепитав я і вже не потребував відповіді. І як сам не здогадався, адже очевидно, те, що ми бачимо, це лише вхід. Все найголовніше далі. Мене розпирало від бажання поділитися здогадом з батьками. Але ще більше хотілося першим все перевірити. Тож я взяв легку алюмінієву драбину, ту саму, якою тато вилазив з сараю в першу ніч, спустив її всередину і зліз донизу. Я очікував пасток. Як от підлога, що провалюється, або стріли, які вилітають зі стін, або хоча б потоки розпеченої лави. Проте нічого такого не сталося. Звичайна тверда підлога, чи то з бетону, чи добре втоптана долівка, і стіни всі однакові, без будь-яких натяків на отвори чи важелі. Я пройшовся вздовж кожної стіни, обстукуючи чи не кожну цеглину, але всюди чув один і той самий глухий звук, а потім почув татів голос. «О, Мирику, це ти вчасно відкрив. Давай туди поставимо порожні банки. Вони лише дивом не побилися після нічного шарварку», сказав він, подаючи мені торбу зі склом. «Тату, невже ти не розумієш, що це вхід до скарбниці?» мовив я, беручи сумку і ставлячи її на підлогу. «Та ні», заперечив предок, подаючи ще одну торбу. «Таких підвалів повно по всій Олександрії. То тільки міфи про підземні ходи, як і в кожному місті, що має хоча б двісті років історії». Я поставив другу сумку і виліз назовні. Ейфорія від знахідки якось одразу вивітрилася. Може, це й справді старий підвал без будь-яких таємниць. Але чому тоді він так зацікавив тих лиходіїв? До речі, чого я прийшов? Мовив тато, замикаючи люк. А, тебе мама гукала. Я пішов у будинок, роззувся, зняв куртку і попрямував до спальні. Мама сиділа за столом і виглядала вже краще, ніж учора. Я майже одужала, підтвердила вона мій здогад. Тому завтра будемо їхати додому. Сьогодні в тебе остання нагода ще раз зустрітися з Сашком. Дзвонила пані Ірина, казала, що він тобі щось дуже хотів показати в себе вдома.
Та я ж з ним учора бачився, відказав я. До наступних канікул вистачить. Ну, це ж нечемно, заперечила мама. Візьми Яринку з собою, якщо тобі так буде веселіше. Словом, знову все перевернулося з ніг на голову. І ось я вже сиджу в Сашка в гостях, хоча ще п'ять хвилин тому стояв усього за один крок до відшукання розгадки таємниці підвалу. Ого, скільки машинок! Вигукнула Ярина, коли ми зайшли в кімнату до мого нового друга. Подобається? Усміхнувся Сашко. Я збирав цю колекцію Hot Wheels ще з дитячого садка. Мирику, дивися, тут є такі, як у тебе, не вгавала сестра. О, то ти теж колекціонуєш машинки? Запитав хлопець. Та, було колись, махнув я рукою. Але я з того вже виріс. Я теж ними вже не граюся, зауважив Сашко. А мені можна? Запитала Ярина. Так, звісно, погодився він. Ось на цій полиці є треки. Бери, запускай машинки. Ура! Зраділа сестра і повністю заглибилася у роль випробувальниці машин. Насправді, я теж колись збирав колекцію Hot Wheels, але я ж не буду зізнаватися в цьому Сашку. А Ярина хай грається, бо не всім дівчатам з ляльками бавитися. Я роззирнувся по кімнаті, шукаючи ще чогось цікавого, і помітив, що одна стіна просто цегляна. Бачу, твої батьки на шпалерах зекономили. Та ні, то такий дизайнерський ремонт, усміхнувся він. Ти любиш комікси? Запитав я, побачивши знайомі корінці на книжковій полиці. Обожнюю, запевнив Сашко і одразу ж почав огляд. Це ось супергеройська серія. Це пародія на супергероя Непереможний. Тут дещо дитяча добірка, Драгонеро, далі ціла пригорща котячих, Гарфілд, Бріна і коти-вояки. Це зі світу Майнкрафт. Тут комікси за мотивами гри «Зомбі проти рослин». Моя улюблена серія «Наука в коміксах». Це ось українські «Троє проти зла». Дуже крутий стімпанк «Воля» і трохи дитяча від тих самих авторів «Княжа воля». Хм, Фібі та Єдинорозя, впізнав я комікс, котрий полюбляє дивитися Ярина. А, це так, з цікавості, зашарівся Сашко. Усі три частини? Ну, мені ж було цікаво, що там далі. Я подивився на нього, розуміючи. Він знітився і перевів розмову на інше. Я тебе покликав для дуже важливої справи. Я хочу, щоб ти подивився у мій телескоп. Хм, але ж зараз день. Чи не зарано дивитися на зорі? Запитав я. Не про зорі мова, заперечив Сашко. Бачиш, мій будинок стоїть на перехресті, тому звідси добре видно обидві вулиці вдалину. Я нещодавно перевіряв, як фокусується оптика на різних відстанях, і помітив щось дивне.
Щось дивне? Перепитав я. Точніше, не щось, а когось, виправився він. Кілька днів тому біля будинку навпроти почали тинятися дивні люди. Дивно вдягнені? Ні, вдягнені, як всі. Але зазвичай пішоходи переходять вулицю і йдуть собі далі. А ці крутилися на місці. То якийсь чоловік роздавав театральні буклети, то жіночка неодноразово клеїла оголошення на стовпі. А сьогодні так само. Але за рогом приїхала машина з написом «Водоканал». З неї вийшло двоє, огородили тротуар довкола люка, відкрили його і щось там роблять. Може, ремонтують водопровід? Припустив я. Вони сподівалися, що інші так подумають. Але в мене є ось це, усміхнувся Сашко і показав продовгуватий пристрій на своєму телескопі. Твій телескоп може зазирати за перешкоди? Здивувався я. Ну, це хіба що вони встановлять над люком дзеркало і повернуть його під кутом сорок п'ять градусів. Але вони цього не зробили, здогадався я. Уяви собі, ні, вигукнув Сашко. От негідники, зробив висновок я. Коротше кажучи, мовив хлопець, цей пристрій на моєму телескопі для дослідження звуків Всесвіту. Щоби можна було не лише бачити зорі, але й вловлювати їхнє звукове випромінювання. А до чого тут водопровід? Не зрозумів я. Та ж я налаштував телескоп так, аби чути розмову тих чоловіків. І розмовляли вони зовсім не про воду, видав Сашко. А про що ж? Про золото. Мені дідусь розповідав, що в Олександрії вугілля знаходиться дуже близько до поверхні, згадав я. Але щоб золото? Не віриш, можеш сам подивитися, запропонував Сашко і показав мені на телескоп. Я сів до телескопа і зазирнув в окуляр. Спершу мені все здалося розмитим, але потім я налаштувався і справді побачив вантажівку, стрічки довкола відкритого люка та одного з робітників, який стояв і тримав телефон біля вуха. Його голову накривав чималий капюшон, тому роздивитися обличчя було важко. Але, судячи з руху губ, він щось говорив. «А як почути звук?» – запитав я. «Ось тут, покрути ручку», – показав Сашко. Я крутнув, і до мене долинув ледь чутний жіночий голос. «Практично зробили. Думаю, що вже скоро. Зараз я йому дам слухавку. Ігоре!» З люка вигулькнула голова іншого робітника, але він стояв спиною до нас, тому я не роздивився лиця, лиш почув його буркотіння. «Скільки можна казати? Не Ігор, я Ігор. Давай сюди».
Він простягнув руку і взяв слухавку, після чого говорив у неї. Так, метра два ще. Точно. Вчора все відфоткав. За годину злитки будуть у вас. До побачення, товаришу Штефан. Отже, злочинців щонайменше троє, і один із них – жінка. Як її звати, не знаю, але інші два імені я запам'ятав. Щоправда, Ігор – дуже поширене ім'я в поколінні дорослих, тому це мало що дає. Але Штефан! І десь я вже про нього чув, але де? Я ще раз зазирнув у телескоп, але цього разу вже обоє робітників залізли всередину, і навіть якби щось говорили, то я би не почув. Але раптом я збагнув ще одну несподівану річ. Я подивився на дерево за люком, і його гілки мені видалися знайомими. Тоді я повернув телескоп трохи вбік і роздивився садибу, біля якої копалися незнайомці. Це була садиба моїх дідуся і бабусі. Сам будинок стояв дещо далі, але впритул до тротуару височив паркан, за яким починався той самий сарай, через який ми мали стільки клопоту в останні дні. Зачекайте, та ж вони риють підкоп під нього. Сашку, я знаю, хто це! – вигукнув я так швидко, аж Яринка підскочила, а машинка, яку вона щойно запускала на треку з трампліном, долетіла до мене і вдарила мене в ногу. Але я не звернув уваги на біль, адже щойно зробив відкриття. І хто? – запитав Сашко. Це ж ті майстри, Ігор і Настя. Вони приходили вчора і намагалися залізти в підвал дідуся з сараю, але не мали ключа, бо його, як виявилося, перед тим взяла погратися Ярина, а тепер вони хочуть дістатися до нього знизу. Але вони шукають золото, правильно? – перепитав хлопець. Так, я чув, як Ігор казав про злитки, погодився я. Зазвичай у підвалах зберігають овочі і консервацію, зауважив Сашко. А твій дідусь там ховає золото? Насправді там лише дві торби з порожніми банками і голі цегляні стіни, як ось ця, мовив я і постукав кісточками пальців по дизайнерській стіні дитячої кімнати. Щось мене насторожило. Я ще раз торкнувся до цеглин і погладив їх, звертаючи увагу на відчуття. Мирику, ти хочеш сказати, що в мене за стіною потаємний прохід? – поцікавився Сашко. Ні, мовив я задумливо. Я гадав, що це в дідусевому підвалі є таємний прохід за цеглинами. Але от щойно усвідомив, що ті цеглини на дотик зовсім не такі. Вони менші і звучать не так, коли по них стукати. Ну, є речі, які лише схожі на цеглу, зауважив він. Мій тато розповідав, що в його дитинстві хату опалювали вугільними брикетами з місцевої фабрики. То вони теж нагадували цеглинки, тільки чорні.
А що як ти правий? Я подивився пильно на друга. І стіни в підвалі то не цегла, а фарбоване. Вугілля? Золото!
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.